Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як приготувати прості ліниві голубці. Для початку нам потрібно обжарити моркву з цибулею. Робимо невелику зажарку, тушкуємо все на малому вогні. До нарізаної капусти ми додаємо трішки солі. Все змішуємо, щоб капуста трішки зм'якла. Напіввідварений рис ми додаємо до фаршу. Додаємо нашу зм'якшу капусту та додаємо легку зажарку. Половину зажарки ми залишаємо для соусу. Для фаршу додаємо улюблену спецію, даємо зелені, перемішуємо. Готуємо наш соус. В залишену зажарку ми додаємо по 1-2 столові ложки томатної пасти. Також даємо ті порції і сметани. Все ретельно перемішуємо і тушкуємо на невеликому вогні. Також будемо додавати горнятко 200 мг води. Всипаємо лавровий лист, гранульований часник, карі та спеція до м'яса. Об'єднуємо, тушкуємо і наш соус готовий. У фарш ми додаємо одне яйце, об'єднуємо та за допомогою вологих рук формуємо голубці. Форма може бути довільна.
На дно форми викладаємо половину соуса. Поверх викладаємо готові голубці і теж будемо покривати все залишеним соусом. Трішки будемо заливати водою і кладемо в духовку розігріту при 170-200 градусів на 25 півгодини. Готові голубці получилися м'які, соковиті, дуже смачні, ароматні, і я вам рекомендую спробувати таку страву, тому що це дуже просто та не затрачає багато часу. Пробуйте, готуйте, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте свої вподобання.